Всі, і всім привіт, мої дорогесенькі підписнички, з вами, як завжди, я Данякв сорок чотири. І я думаю, ви теж хочете зробити, ну, отакий клікер, таку гру. Ну, можливо, не з танчиком, а з якоюсь монеткою. Ну і, до, і сьогодні я покажу вам, м, що треба зробити, щоб е, ну, у вас таке було. Погнали! Для початку нам треба зробити фон. Ну, фон е, ми можемо зробити, ну, просто любий. Ну, я там не знаю. Далі нам треба наш персонаж або монетка. В моєму випадку це Т сорок шість з преміум танк з WoT Blitz. Далі треба прописати отакі коди. І вуаля, у вас готовий ідеальний клікер.